Розпочнемо з найгарячішого питання, такого пиріжка гарячого, який сьогодні стався у російському небі. У РФ злякалися, вочевидь, українських дронів. Ну, вочевидь, саме про це ми можемо говорити, тому що якийсь такий дроноляк, так би мовити, відбувся. Спочатку дрони камікадзе були зафіксовані над російським містом Білгород, потім була атака нафтобази у Туапсе, далі з доволі дивних обставин впав літаючий апарат в російській Адигеї, а потім повний переляк у Кремлі з літаючим літаком, <laughs> ну окей, просто літаком у небі президента Російської Федерації, який може вважатися таким собі командним пунктом в повітрі. Він був піднятий під час тієї тривоги, яка була у небі над Санкт-Петербургом, коли був закритий повітряний простір над цим другим за значимістю містом Російської Федерації. Отже, давайте почнемо розбиратися все по порядку. Напевно, що найбільш яскравим це було перекриття неба над Санкт-Петербургом. От в яких випадках, Андрію, перекривають небо і що вам зрозуміло з того, що ви маєте з тих даних, які проаналізували, що все ж таки відбувалося у тому небі?
Дивіться, була в Росії об'явлена так звана операція «Ковьор». Що це саме за операція? Відповідно, якщо системи протиповітряної оборони, а ну навіть назвемо її зараз ще не оборони, системи, які здійснюють моніторинг повітряного простору на території Російської Федерації, фіксують якийсь об'єкт, це він характеризується як НЛО, тобто об'єкт, який вони не розпізнаний, літаючий об'єкт, з метою його враження і для спрощення роботи авіації, а також засобів протиповітряної оборони, відбувається локальне певне очищення повітряного простору. Тобто всі літаки, які в цей момент знаходяться на певній території, їм через диспетчерів дають чітко полосу, на яку вони мають сісти. Тобто це дуже швидкий короткий термін, використовуючи всі наявні злітно-посадкові полоси, як великих, малих аеропортів, а чи просто аеродромів, здійснюється одразу ж посадка всіх цивільних бортів для того, щоб відповідно системи протиповітряної оборони та літаки мали менше так називаємих фальшивих цілей, це і з метою безпеки для цивільної авіації. І, по-друге, це для того, щоб, звичайно ж, спростити роботу як і авіації, так і сил ППО, тому що, самі можете на Flight Radar можна зайти побачити, скільки, от, наприклад, в тій зоні, яку вони сьогодні, в якій вони сьогодні вели цю операцію «Ковер», знаходиться взагалі літаків щоденно. І з цією метою, як я бачу причини, з яких ця вже, чому, дивіться, якщо ми подивимось на хронологію подій, які відбувалися, то це спочатку у нас невідома поки що нам атака на нафтобазу. Після того фіксують повітряні цілі над Білгородом, проте не можуть їх жодним чином розпізнати, що є також дуже важливим. Потім ми бачимо, що на газокомпресорну станцію, одну з станцій таких великих потужних, які відповідно створюють достатній тиск в газовій системі міста Москви, величезного міста, не долітаючи, падає, ну, потім він вже було встановлено його модифікацію, безпілотний літальний апарат. І вже як останній аргумент, це відповідно фіксація, знову ж таки, нерозпізнаного літаючого об'єкту в небі, ну, в зоні неба навколо Санкт-Петербурга. Це нам каже про те, що ті засоби, які ми використовуємо, ну, поки що, перше, не було жодних офіційних заяв від командування наших Збройних сил, від командування повітряних сил, про те, що це були саме наші, там, наприклад,
Андрію, а спробуйте, будь ласка, поправити мікрофон, тому що трішечки підриплює зв'язок, так, щоб наші глядачі змогли так.
ага, зараз. Так, зараз ліпше.
Боюся, що, можливо, у вас розряджені AirPods, <laughs> або може бути щось таке, що вони трішечки підглючують, тому що таким переривчастим звуком іде сигнал. Ну, давайте спробуйте, та.
Так, дивіться, і вже останнім, ні,
Ні, трішки, а можете спробувати перейти на звичайний звук?
одну хвилину, от дивіться, одну хвилинку, я зараз просто інші наушники візьму і буде нормально.
Окей. Я поки що розповім нашим глядачам про, власне, ту хронологію, яку наш експерт почав говорити.
Да.
Отже, що відбувалося у Росії останнім часом, за от ці от останні, ну, фактично навіть добу. Так, за ніч з 27 на 28 лютого у Російській Федерації одразу відбулося дві події, які можуть бути такими собі ознаками нових ударних можливостей Збройних сил України завдавати якраз далекобійні удари по території Російської Федерації. По-перше, у Бєлгороді засвітилися одразу три дрони камікадзе, які, на жаль, не досягли своєї мети, але при цьому отримали таку інформаційну хвилю. Зокрема, в подвір'ї однієї з багатоповерхівок було виявлено ось такий безпілотний літальний апарат, отже, їх цілих три штуки прилетіло по Білгороду. Що ще було в цей же час? В цей же час на ранок ми отримали новини про приліт на якраз ось цю нафтобазу, про яку почав говорити Андрій, у місті Туапсе. А що найцікавіше, Туапсе – це за 500 кілометрів від найближчої лінії фронту зараз на ділянці фронту. І ще, що більш примітно з приводу Туапсе, так це маршрут, яким могли слідувати ці всі безпілотники, але ми про це все от зараз будемо детально розбирати із Андрієм, він повертається до нашого стріму. Андрію, так, чи чути вас?
Так, чуєте мене?
Так, трішечки все ж таки чомусь підриплює. Ну, я спробую, думаю, що, можливо, це питання так вирішиться. Якщо не вирішиться, доведеться перервати, можливо, вам перепідключитися, але От дивіться, так, тобто в ніч з 27 на 28 лютого дві події – Білгород і Туапсе. Це перші події. Ви потім говорите Москва, там так само газорозподільча станція, теж не зрозуміло, що літає. Правильно? Як далі встановлюємо хронологію?
Далі ми встановлюємо хронологію, що, знову ж таки, невизначений літальний об'єкт. Ми бачимо вже північніше. Дивіться, також буде цікаво на карті подивитися саме на географію. Це все, по-перше, за своєю відстанню є віддалені точки, які знаходяться у нас, ну, от ми можемо подивитися, да, Туапсе.
Андрій, все ж таки чомусь в мене, я принаймні відчуваю це от рип у мікрофоні. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви теж це чуєте, чи це, можливо, у мене якісь лажі, так би мовити, чи все ж таки нам потрібно... Давайте спробуємо перепід'єднати зв'язок, щоб справді було все, ну, трішечки якісніше. Якщо можете перезайти зараз, долучитися до цього стріму, так?
Так, зараз перезайду.
Отже, так, ми зараз будемо встановлювати точки. Я продовжую ще все ж таки із, власне кажучи, тією хронологією, яку ми наразі маємо. Відтак, у Російській Федерації місто Туапсе Краснодарського краю, туди по прямій близько 430 кілометрів від найближчих позицій Збройних сил України, і це ми можемо побачити на карті. Давайте дивитися, шукати Туапсе. Отже, це у нас Краснодарський край, ось Туапсе, так, от вона ця точка, і по прямій до десь приблизно Вугледарського фронту в нас 440 кілометрів, тобто 450 кілометрів, це якщо говорити по прямій. І найбільш така несподівана ситуація щодо цього напрямку полягає в тому, що проходить то вона деякі авіабази Російської Федерації, і ці авіабази розташовані, зокрема, у місті Приморськ-Ахтарськ, місто Єйськ, авіабаза у самому Краснодарі, а також тут ще є Кримськ. Тобто мінімум 3-4 авіабази, які би мали бути прикриті системами ППО, пройшов цей безпілотник уздовж, скажімо так, своєї траєкторії польоту. Проте були також повідомлення про те, що у Російській Федерації були прильоти, ну, принаймні падіння наших безпілотників відбувалося також у регіоні, такі як Адигея, там впав безпілотник, він, на жаль, не досяг своєї цілі, але повідомлялося, що він упав біля населеного пункту, зараз вам скажу, друзі, як він називається, селище Нове в Адигеї. Де у нас Адигея? Давайте шукати на карті. Це от, власне, цей населений пункт, трішечки північніше Майкопа. Тут була ще одна точка, куди відбувався приліт або падіння, принаймні, нашого безпілотника. Тобто можна припустити, що це була одна і та сама атака по та ж сама, яка відбувалася по Туапсе, вона і прилетала по Адигеї. Тобто маємо ось такі різні траєкторії. Маємо 530, маємо 450 кілометрів траєкторії цього польоту. Ну і от зараз, власне, будемо з Андрієм Крамаром продовжувати спілкуватися на цю тему. Андрію, так, готові з вами продовжувати.
Так, добре.
От, зараз прекрасно вас чути.
Так.
Поки ви були відсутні, я якраз от намалював на карті дуже цікаві ці відстанєві показники. Давайте почнемо от все по порядку рухатися і аналізувати. Отже, маємо південний напрямок, маємо зафіксовану бавовну в Туапсе. Нагадаю, от так от виглядав приліт по нафтобазі. Маємо також повідомлення про російську Адигею, де впав безпілотник у селищі Нове. Ну і це, якщо по прямій, то це 450 кілометрів до Туапсе, якщо через Адигею до Туапсе, то це 530 кілометрів. І, по суті, що найцікавіше, от у цьому трикутнику, який вимальовується за таким маршрутом, 4, як мінімум 4 російські авіабази, і доволі таки потужні. Як так могло статися, що їхнє ППО пропустило безпілотники?
Дивіться, що цікаво. Ну, звичайно, по-перше, до цієї відстані додайте, я думаю, ще як мінімум 150 кілометрів, тому що, ну, ми ж розуміємо, що ми зараз припустимо, що це були українські БПЛА, називати можемо їх різні, там дрони камікадзе, хоча, в принципі, ну, ударний БПЛА, що несе, ну, типу, ударний одноразовий БПЛА. Звичайно, їх не будуть запускати, ну, прямо з лінії фронту, їх будуть запускати все ж таки з відстані трошки подалі. Це від лінії фронту, я думаю, мінімум 150 кілометрів ще можна вглиб нашої території. І ми побачимо, що якщо об'єднати ці точки, то вони, в принципі, створять такий, ну, якби, в принципі, напівколо радіусом. Ми побачимо, що всі ці точки, вони знаходяться...
Ви маєте на увазі взагалі всі-всі-всі точки, куди були зафіксовані?
Так, всі-всі-всі точки, і ми побачимо, що, ну, це створює, знаєте, ну, як таке напівколо. І, як мені здається, особливо в тому, що було ідентифіковано по фотографіям, які з'явилися з місця події під Москвою, це південніше Москви, це був, так,
Зараз я спробую це зробити, таке півколо, про яке ви говорите, щоб краще.
це був наш український безпілотний літальний апарат, який може використовувати UJ-22, який був презентований ще в 2021 році, який може нести на собі в тій модифікації, яка була презентована, так, ну, це його була презентаційна модифікація, і тоді з заявлених його характеристик він міг нести на собі бойове навантаження у вигляді двох мін 82-міліметрових або двох потужних протитанкових гранат, тобто, ну, некеровані снаряди, проте тим не менш, з досить непоганою потужністю.
Ось так от він виглядає.
І нести на собі ці заряди, і загальну вагу, яку він міг нести, тобто його бойова частина фактично могла становити 20 25 кілограм. Після подій обстрілів масованих ще минулого року вийшло з офіційною заявою державного підприємства «Укроборонпром», що зараз з українськими виробниками безпілотних літальних апаратів буде розроблятися безпілотний літальний апарат, який буде мати дальність до 1000 кілометрів і мати бойову частину не менше 75 кілограмів. Тобто це фактично його як боєголовка в 75 кілограмів. Також з'являлася інформація, що в процесі розробки таких безпілотних літальних апаратів були також запропоновані і модифікації з дещо меншим радіусом. Так от, якщо ми подивимось на карту, то, в принципі,
От зараз я знайшов у колег з видання Defense Express дуже хорошу таку візуалізацію. Ми її зараз використаємо для того, щоб показати, власне, як така карта. Щоправда, вони виміряли радіус 1600, це якраз про цей дрон, про який ви говорите, UJ-22, правильно він називається.
Так, UJ-22 Airborne.
Так от, його радіус 1600. Вони намалювали таке коло у 1600 кілометрів. Ну, плюс-мінус візуалізаційно ми принаймні зможемо зрозуміти, що потрапляє у таку зону ураження, якщо зараз справді у нас з'являється ось така суперчудо зброя. От таке коло.
Так, от таке надзвичайно велике коло. Я, в принципі, вважаю, що дещо, можливо, видання Defense Express трошки збільшило, але про заявлену 1000 кілометрів від Укроборонпрому ми можемо зараз сказати впевнено. І що є показовим, так це той факт, що це було здійснено в різних напрямках, на різній відстані, по різних цілях, по напрямках, на яких знаходиться, я впевнений, у нашого супротивника більш концентрована система протиповітряної оборони в вигляді зенітно-ракетних військ, там, літаків, можливості їх швидкого підльоту до таких місць. По місцях і маршрутах дещо з меншою кількістю, тому що у Росії надзвичайно велика територія, і, ну, зрозуміло, що в них близько немає, щоб її повністю як куполом закрити з такої кількості засобів протиповітряної оборони. Так от, що мені здається з даної картини, що ми можемо дійти до висновку, що це було таке досить непогане тестування нашими збройними силами оцих нових безпілотних літальних апаратів, які зараз будуть, я сподіваюся, масово поступати на озброєння. Також хочеться сказати, що до цього є багато, ну, для підстав так вважати дуже багато, тому що насправді, якщо подивитись в історію, то ще з 2014 року дуже багато українських компаній почало вести розробку, дослідження і презентувати прототипи. Тобто Це J-22 Airborne, це є, скажімо так, лише один, і ми зараз про нього говоримо, тому що, якби, судячи з фотографій, ніби його уламки знайшли під Москвою.
Але це Укроборонпромівський оцей зразок, правильно? Чи це приватний?
Дивіться, це приватний підрядник, який, як я розумію, на сьогоднішній день в співпраці з державною корпорацією «Укроборонпром», тому що дуже велика кількість була цих безпілотних літальних апаратів, і, на жаль, про це також казали багато експертів ще минулого року, наприкінці минулого року, що чому ж ми, маючи таку гарну наукову базу, маючи готові прототипи, і коли ми побачили, яку надзвичайно велику шкоду можуть приносити ті ж БПЛА типу «Шахед-136», чому в нас на озброєнні нема от такої зброї для враження на великих відстанях?
Угу.
І сподіваюся, що така зброя, судячи з цих новин, в нас почала, ну, якби з'являється. Треба, звичайно, дочекатися офіційних заяв від командування Збройних сил України, бо командування Повітряних сил Збройних сил України. Проте всі підстави для цього є, тому що малопомітні, низьколітаючі такі безпілотні літальні апарати, які, як ми самі бачили на власному такому сумному досвіді тих же шахедів 136, що при відсутності сучасних саме радіолокаційних систем, які працюють в парі з системами ППО, ну, їх важко і засікати, їх важко і збивати. Тобто, ну, нам прийшлось призвичаюватись. Це в нас ми розробили цілу нову тактику, мобільні групи. І ці засоби, вони є, особливо коли в тебе надзвичайно велика територія, яку ти просто, ну, фізично не можеш закрити проти малопомітних повітряних цілей засобами ППО, навіть радіолокаційними системами, тому що таку ціль якась там радіолокаційна система, якої стоїть задача бачити балістичні здоровенні ракети, вона, звичайно ж, їх не буде, в принципі, відображати жодним чином. І ми побачили, що три різних напрямки: південь, центр, північ. Ми побачили, що приблизно
Ну, центр — це ви маєте на увазі, коли прилітало по Енгельсу?
ні, центр це я, ну, центральний напрямок, все ж таки, я все ж таки щодо, це південь Москви, ну і північ вже, далі північ туди, це Санкт-Петербург.
Фактично виходить. Чи Москву ви так вважаєте центром? Угу. Ну, але зрештою і Енгельс теж не будемо забувати, це теж центр.
Енгельс також не будемо забувати, тому що ми бачимо, ну, проте там ми бачили поодинокий випадок. Більш того, я вам хочу сказати, знову ж таки, ну, звичайно, це були білоруські партизани, але у нас тут нещодавно, як заявили білоруси, безпілотний літальний апарат завдав шкоди літаку А-50.
Який також системи ППО ті ж російські, які стоять на кордоні України з Білорусією, там розвернуті ті ж комплекси С-300, там розвернуті комплекси «Панцирь». Всі вони, ну, якби безпілотний літальний апарат, як вони стверджують, який був запущений з території самої Білорусі, влучив прямо в унікальний супердорогий літак.
Ну, про нього ми ще обов'язково поговоримо. От я ще хотів би деталізувати те, що от ви говорите.
Да.
По суті, фактично, ми побачили бойове випробування якогось типу новітніх наших безпілотників. Та чи можна вважати його успішним? От як ви вважаєте, якщо все ж таки деякі, ось так як в Білгороді посеред багатоповерхівки, попадали, позбивали, не знаю, не долетіли, реби проти них були застосовані. Чи можна такі от результати проміжні вважати успішними?
Я зараз, скажімо так, не хочу надавати оцінку, тому що, знову ж таки, це були, якщо це були випробування, то вони були першими. І успішним я можу сказати те, що дальність, на яку вони змогли прилетіти, можливо, от, наприклад, до речі, той, що долетів до нафтобази в Туапсе, взагалі йшов над Чорним морем, був запущений, наприклад, з Одеси. Чому ми будемо відкидати такий варіант? І пройшов через всю ППО, яка знаходиться в Криму, і долетів туди. Плюс ППО, яка розміщена і в прибережній зоні, наприклад, той же місто Новоросійське, яке є однією з найбільших чорноморських баз Російської Федерації, також прикрита системою протиповітряної оборони. Враховуючи дальність, я вважаю, що дальність показана дуже-дуже гарна. Далі вже, напевно, питання, ми ж не знаємо, які цілевказування задавались для даних безпілотних літальних апаратів, і яка була їх місія і задачі. Тому казати про те, чи влучили вони в ціль, як вони протидіяли, при яких, наприклад, ті, що попадали в Білгороді, що саме, якими засобами вони були влучені, тобто вони були над якимось потужним засобом радіоелектронної боротьби, наприклад, просто збиті з курсу і, скажімо так, впали, чи все ж таки проти них супротивник застосовував якісь зенітно-ракетні засоби, або, ну, хоча б там найпростіші це, ну, як зенітні установки ЗУ-23.
От дивіться, нас глядач Валерій Антонюк пише, а навіщо було задарма витрачати 6 БПЛА?
Такої,
От він вважає, що це було задарма. Чи погоджуєтеся ви з цим?
ну, а як ми будемо ними? У нас зараз така є унікальна ситуація, що ми маємо, у нас просто немає вибору. Ми під час війни в абсолютно бойових умовах маємо тестувати новітні наші зразки озброєння. Навіть ті зразки озброєння, які нам надаються нашими західними партнерами, найновітніші, вони ж не були взагалі в жодних військових конфліктах витрачені.
Тим паче, що, як ми бачимо на прикладі того ж БПЛА «Шахед-136», вартість цих безпілотників взагалі жодним чином не корелюється з тою шкодою, яку вони насправді можуть нанести. І випробувати ми просто зобов'язані їх, і тому це було більш ніж доцільне їх використання. Навіть якщо б, ну, та ж нафтобаза в Туапсе, це, судячи по фотографіях, ми бачимо логотип російської нафтової корпорації «Роснефть». Якщо вона влучила в резервуар і завдала шкоди в такому от резервуар, це може бути 1 мільйон літрів, в яких може знаходитись навіть по ціні, наприклад, близько $1 за літр, мільйон літрів палива для літаків, наприклад, от авіаційного палива, авіаджет. І зараз от цей безпілотник знищив на 1 мільйон доларів Російській Федерації авіаційного палива. Мені здається, що це більш ніж прекрасний результат, який окупив повністю з лихвою вартість всіх цих 6 безпілотних літальних апаратів. І випробувати їх зобов'язані, тому що ми зобов'язані зробити цю зброю ще й точною. Ми зобов'язані, щоб вона дійсно почала влучати в ту ціль, яку ми їй завдамо, і тому без таких випробувань нічого не буде. Тим паче, що випробування в бойових умовах, в умовах протидії радіолокаційним засобам РЕБ, в умовах роботи ППО противника, в умовах навіть тих же тренувальних польотів. От ви сказали, там на півдні знаходиться цілих 4 діючих військових аеродроми, на яких розміщена техніка і на яких регулярно проводяться тренувальна льотна робота, яка може в будь-який момент перерости, наприклад, з такий учбовий політ при борта, який вже знаходиться в повітрі. Якщо в цей момент об'являється бойова тривога, то цей учебний політ одразу ж перетворюється вже в бойовий патрульний виліт.
Ну, той само, з того самого Єйська, з нафтобази зараз, ой, з нафтобази, з авіабази постійно ми бачимо, що по глісаді фактично Маріуполя йдуть роботи пар російських Су-25, яких вони зараз активніше почали використовувати на фронті. Є за даними Єйськ.
І не лише Су-25 почали навіть використовувати, скажімо так, поки що прощупувати момент, чи можуть вони в прифронтовій зоні використовувати літаки Су-34 з ракетами повітря-поверхня, що, до речі, також є дуже небезпечним для нас.
Андрію, якщо повертатися... Так, друзі, по-перше, я нагадую, що ви можете писати ваші запитання, обов'язково це робіть, тому що дуже така гаряча тема, наша робота безпілотних літальних апаратів, нашої авіації, яка почала дуже-дуже глибоко діставати у глиб Російської Федерації. Так от, нетривіальна подія також сталася у зв'язку із цим.
Вона пов'язана із тим, що під час ось цієї дроноляку, <laughs> який, як назвали його колеги з Defense Express, вони також зафіксували те, що було піднято, ну це не лише вони, це багато хто побачив, що було піднято у повітряний простір літак президента Російської Федерації Іл-96. Він кружляв над Москвою, поки над Санкт-Петербургом ганялися винищувачі за невідомим літальним апаратом, який все ж таки вони так виявити достеменно не змогли. Що це за літак? Говорять, що це так званий собі повітряний штаб у системі президента Російської Федерації, і він якраз цей президентський літак, він кружляв над Москвою, допоки були ці всі дрони. Тобто вони так зарухалися, забоялися, вочевидь.
Ну, я вважаю, що це в них була просто якась протокольна процедура. Також переміщення достеменне президента Російської Федерації, на жаль, ми не знаємо. Можливо, він в той момент саме був в літаку і з метою там убезпечення його, якщо була загроза того, що ціллю наших БПЛА є саме аеродроми, можливо, він боявся того факту, що він якраз, яка фантастична прикрість стала, якби він попав в той аеродром в момент того, як цей борт приземляється. Тому, в принципі, вважаю, що це просто в них протокол, якийсь протокол безпеки.
Угу.
Проте, дивіться, в кожних протоколах безпеки щодо охорони перших осіб держави є певні рівні, так, небезпеки, відповідно до яких вчиняються певні дії. І те, що цей літак або не зміг приземлитися, або був спеціально піднятий в повітря, наприклад, з метою екстрено почати рухатися в те місце, де зараз знаходиться Володимир Путін. Це каже про те, що ці наші дії вже підіймають оцей градус небезпеки для нашого ворога. І це дуже приємно.